На п'ятнадцять кілометрів від передової Україна почала відводити озброєння на Маріупольському напрямку. Першими виїжджають танки. До цього озброєння калібром менше ста міліметрів уже відвели на Луганщині і розпочали поблизу Дебальцевого. Алла Хоцінівська далі.
Маріуполя ніч минула спокійно. Ось нарешті розпочалося відведення важкого озброєння з передової. Перші вісім танків відходять. Частину доправляють на тягачах, інші своїм ходом. Згідно з мінськими домовленостями, на першому етапі військові одночасно почали відводити саме танкові підрозділи. Це перша зупинка, кілька хвилин на спілкування.
Посовіщалися і назвали Тигр.
Роман, командир цього екіпажу, сам з Новгород-Сіверського, він тут із квітня. Це шоста хвиля мобілізації. Фактично ніхто із цих хлопців на панцерниках повоювати не встиг, тренувались на полігонах. І за цей час привели техніку до ладу. Роман каже, «Тигра» їм прислали зі Львова.
Ми його восстанавлювали, він був поломаний, ми його робили все своїми руками, міняли мотори. Зараз він бойовий.
У будь-яку хвилину вони готові в бій, але сподіваються, бойовики не порушать умови договору.
Хотілося б, щоб війна скінчилась, щоб не було цих жертв. Але якщо вони підуть, ми по наказу підемо захищати свою країну.
Перебазування проходить одночасно із противником. Ті пообіцяли за день прибрати від лінії розмежування дев'ять танків. Українська ж сторона поки що техніку відводить в район зосередження, це передмістя Маріуполя. Куди передислоковуються, навіть від самих вояк тримають у таємниці.
Я не знаю. М, Це теж не можу відповісти.
А куди їдете?
Тоже пока не знаю.
Відводити озброєння від лінії розмежувань будуть у три етапи. Наступний – це перебазування артилерії калібром до ста міліметрів, протитанкові пушки, рапіри. Третій етап – міномети до ста двадцяти міліметрів. Завершити відвід зброї мають до кінця місяця.
Переміщуються в райони, які визначені, повторюю, вони всі погоджені, вони всі зафіксовані і, відповідно, підготовлені з питань розміщення особового складу, фортифікації для техніки і визначені місця, де буде особовий склад.
Настроение хорошее, мы готовы выполнять любые боевые задачи, поставленные перед нами командованием нашим. Личный состав готов, техника готова. В любой момент мы можем выдвинуться в любую, в любую точку, в любой район.
Раніше на Маріупольському напрямку з боку так званої Д Н Р О Б С Є зафіксувало двадцять сім танків. В районі Безіменного, це буквально за тридцять кілометрів від самого міста, два танки і ще двадцять п'ять та іншу військову техніку в районі Солнцево. Речник сектора каже, за місто на запасні позиції танки відправлять, щойно отримують підтвердження, що бойовики зробили те саме зі свого боку. Ті ж опівдні нібито призупинили відвід. Місія О Б С Є, яка контролює цей процес, терміново виїхала зафіксувати порушення. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Вадим Орехва, Т С Н, один плюс один.